Біля пам'ятного знаку українським патріотам в центрі Овідіополя зібрались сотні мешканців райцентру. Тут представники районної, селищної влади, громадських організацій, підприємств і установ, духовенство. Люди прийшли, щоб вшанувати пам'ять українців, які полягли на вулицях столиці від куль ненажерливої, цинічної, злочинної влади, яка обібрала мільйони людей, оголосивши український народ поза законом і перетворивши всіх нас у кріпаків. Кайдани порвали, але дуже високою ціною. Виступаючи перед громадою Овідіополя, виконуючий обов'язки голови Овідіопольської районної державної адміністрації Олег Володимирович Маклашевський дуже хвилювався і просив вибачити його за це. «Мені дуже соромно, – сказав він, – що я працював при тому злочинному режимі в органах влади. І це накладає подвійну відповідальність за все, що робить влада на місцях. Ми повинні згуртуватися всі разом і не допустити, щоб будь-яка влада була над народом», – сказав Олег Маклашевський. До присутніх на мітингу звернувся голова Овідіопольської районної ради Володимир Володимирович Шершенецький та Овідіопольський селищний голова Валентина Михайлівна Гамінюк.
Рік пройшов, і в кожному куточку України втрати. 350 років українці боролися за свою незалежність. І ось вибух непокори, непокори і гідності. Люди повстали проти тої неправди, яка була, і завдяки якої нас тягнули назад у рабство. Хто були ті люди? Ті люди були з усіх куточків України. Вони були абсолютно різні. І вчителі, і студенти, художники, музиканти, академіки, підприємці, банкіри. Всі вони стояли пліч-опліч там. І, знаєте, саме головне, чого ми досягли, це те, що назад вороття немає. Ті смерті, я вважаю, то, на жаль, перша сотня, Небесна сотня, і після 20 лютого вже не одна сотня полягла за незалежність України. Але ті смерті не даремні. Підведена риска, і вони довели, що Україна є, була і буде незалежною і самостійною.
Подія, яка відбулася на Майдані, потрясла весь світ. Те, що було, зараз ми по телебаченню бачимо всю картину, і все воно зараз у кожного перед очима. Я низько вклоняюся перед тими матерями, у яких загинули діти.
Цю біль не дай Бог нікому. Я хочу сказати, що минуть десятиліття, і їх будуть помнити. Та Небесна Сотня, яка зараз над нами, вони відчувають, як вся країна з ними зараз. Яка боль зараз у нас. Шановні овідіопольці, я прошу вас пам'ятати їх, пам'ятати ту силу, яка зробила, щоб наша країна була вільною і незалежною. Слава Україні!
Від імені духовенства на пам'ятному зібранні виступили настоятелі церков отець Андрій та отець Віталій.
Дорогие овидиопольцы, братья и сестры, сегодня мы собрались здесь, на этом святом месте, в особый трепетный день, когда вспоминаем события, которые сотрясли всю Украину. Вспоминаем память тех, которые не спрятались, которые смело восстали против беззаконий, против неправды, чтобы сохранить независимость нашего государства. И вот сегодня, когда мы предстоим все здесь, сложно о чем-то говорить, потому что те события, которые произошли за весь прошедший год и происходят сейчас, даже в эти минуты, содрогают, сотрясают наши человеческие души, наши сердца. Но мы знаем, мы помним, что смерть героев, смерть тех, которые проливали свою душу, свою кровь за нашу державу, за народ, проливается не напрасно. Это пример подвига, это пример подражания, это пример славы, который говорит о том, что особенно в наше сложное, тяжелое время, когда проливается человеческая кровь, когда нет ни одного дома, ни одной семьи, куда бы ни пришла беда, куда бы ни пришло горе, нужно подниматься, нужно объединяться, потому что много тех сил среди нас, которые пытаются нас разобщить, которые пытаются нас разъединить. Сегодня все погибшие на небе, ближе к Богу. И они молятся, молятся за нашу державу, молятся за народ, молятся за каждого из нас, чтобы Господь осенил каждого своей божественной благодатью.
Ми сьогодні просимо, всі прийшли сюди, на це місце, як вже сказано, святе, прийшли сюди для того, щоб почтити пам'ять їх, цієї Небесної Сотні, яка сьогодні перебуває на небесах. Давайте всі разом з вами помолимося за їхні упокоєнні душі, щоб Господь упокоїв в Царстві Небесному.
Учасники мітингу вшанували пам'ять героїв Небесної Сотні хвилиною мовчання, а отець Віталій відслужив панихиду за загиблими героями Небесної Сотні. Представники громадськості Овідіополя і духовенства поклали квіти до підніжжя пам'ятного знаку.